Як відноситися до президента країни? Немає значення якої країни, в будь-якому випадку потрібно відноситися з повною та з дуже великою повагою. Зараз в даному випадку я говорю про президента України. Також неважливо, якого саме президента ми говоримо, тому що це людина, яка взяла за себе, на себе відповідальність за те, щоб управляти цілою країною. Зараз, на момент, коли я записую це відео, це є літо дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ви знаєте, що відбувається у нас в Україні. І це є дуже важкі часи. Тим не менше, є люди, які дуже зневажливо ставляться до президента. Ну, от, що би я вам хотів сказати, дорогенькі мої, ви не знаєте, чому цей чоловік став на даний момент президентом. Якщо б був, була якась інша людина, ми не знаємо, що би з нами було. От, щоб вам було простіше це розуміти, дивіться, є діти, от, є батько. Батько поступає певним чином. Перше, дітям не все можна розповідати. Тому всі дії президента, які відбуваються, нам, як простим людям, не все потрібно знати. Тому що ну, в нас не той рівень свідомості, ми не знаємо всіх аспектів. От, тому, якщо ми проголосували за цього президента, ми його обрали, то потрібно відноситися до нього з повагою. Те саме в сім'ї. Коли діти, душі приходять сюди на землю, вони вибирають собі і тата, і маму. Так, звичайно, що батько, він має якісь там сильні сторони, слабкі, він може себе по-різному вести. Окей, але тим не менше він є батько, він несе відповідальність. Знаєте, мені не раз приходиться якісь ситуації потрапляти. Зараз, наприклад, я записую це відео, ну так, не дуже мені приємно записувати, але все ж таки приходиться. О, справа в тому, що мені приходилось управляти групою людей біля ста чоловік. Ну, то що таке сто людей, я знаю, як цим колективом управляти, ну, от я себе прекрасно почуваю. І повірте, це робити деколи важко. Знаєте, коли з однією людиною ти контактуєш, знайти контакт, це одна історія. Коли в тебе сто людей, кілька підрозділів, і це все має гармонійно працювати. О, давати прибуток для того, щоб я міг людям платити зарплату, чи це були, наприклад, благодійні проекти, ще якісь проекти. Ну, це одна історія. А коли ти управляєш країною кілька десятків мільйонів, розумієте, там стільки аспектів, розумієте, це дуже важко. От, якщо вас не влаштовує, як керує президент, будь ласка, станьте наступним президентом країни і зробіть краще. Говорити, звичайно, набагато легше, ніж щось робити. Так, також мені якісь дії не подобаються, окей, але тим не менше, до людини потрібно ставитися з повагою, те, що вона взяла на себе цю відповідальність і несе, як кажуть, цей хрест. Розумієте, це важливо. Перш ніж щось когось критикувати, самі це зробіть. Знаєте, я не раз пам'ятаю, ну, хто що пам'ятає ті часи, коли таксисти їздили, такі любили дуже поговорити, ну, також зараз є таксисти, да? Ну, от я кажу, що кожен таксист прекрасно знає, як керувати країною. Він пішов в таксисти, тому що він нічого робити не вміє, інакше, він просто вміє баранку крутити, розумієте? Зараз, слава Богу, автомати, що там взагалі тільки педаль газу і тормозу, не треба навіть передачі переключати, нічого думати не треба. От, і ті люди, розумієте, вони знають все, що як робити, хоча в їхньому житті настільки все погано, що там немає нічого, ні грошей, ні сім'ї, ні стосунків, біда зі всіх сторін, але як керувати країною, вони знають. Звідки? От скажіть мені, будь ласка.
Вони не можуть цього знати. От. Тому нам може щось не подобатись, ми можемо чогось не знати. Це колись один чоловік розповідав, каже, коли був малий, от, каже, я просив велику машинку, мені купили маленьку. От, і тато, коли зарплату отримав, щось собі там купив, він каже, я прийшов до тата, каже, поставив руки в бік, каже, тату, от ти несправедливий, ти собі більше купуєш, ніж мені. Ти маєш мені велику машинку купити. Каже, тато був в шоці. Ну, він посміявся, як би, ну, дитина прийшла, ладно, ну, з ким не буває. <laughs> Розумієте? Тут та сама історія. Ми не знаємо, що там відбувається, чому тато собі там щось купив. Тобто президент країни, звичайно, він має там більше повноважень, відповідальності. Так, звичайно, він має більше можливостей. Наприклад, скажімо, ви їздите на Ланосі, ясна річ, що президент не буде на Ланосі їздити, він на то президент. Він має мати інакший автомобіль, має бути більший, міцніший, броньований. Там є свої певні вимоги, які мають виконуватися. Це робиться. Тобто не може проста людина і президент країни їздити на одному автомобілі. Звичайно, що в нього автомобіль буде кращий, більший і броньований. Це, це нормально. От, якщо ж вам не подобається, як керують наші президенти в Україні, станьте самі президентом, зробіть краще. Тоді все буде зрозуміло. Підсумок по відео. Президента, який би він не був, потрібно поважати. Якщо би Бог не хотів, щоб в нас був такий президент, у нас би такого президента не було. Якщо вас не влаштовує цей президент, станьте президентом, зробіть краще. Що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео з людьми, яким подобається або не подобається наш президент. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.